Інтеграція PlanFix та Rozetka – це готове рішення, яке автоматично переносить усі ваші замовлення з Rozetka прямо в PlanFix. Без ручного введення, без помилок, система миттєво отримує дані про номер замовлення, покупця, суму, оплату, доставку та товари. Менеджери працюють із замовленнями в звичному середовищі PlanFix, а статуси оновлюються автоматично. Це швидко, зручно і повністю під контролем вашої команди. Ми налаштуємо інтеграцію під потреби вашого бізнесу та забезпечимо її стабільну роботу. Звертайтесь за контактами під цим відео або через блок «Автор» на сторінці готової інтеграції. PlanFix та Rozetka – це автоматизація, яка працює на вас.